Невеличкий огляд на систему резервного живлення на базі сонячного інвертора потужністю 3,2 кВт. Зараз ми підсвітимо його дисплей. Зараз світло є, він в режимі заряду батареї. Зараз я покажу ближче. Ось він показує, що від мережі йде в режимі байпас живлення на квартиру, а також заряджається батарея і поточний заряд 27,2 вольти. Ось сама батарея на 2,8 кВт, 24 вольтова, 120 Ах. Ось в неї є такий екранчик. Він показує поточний заряд і процент заряду, а також температуру самої батареї. Можна перемикати ось таким ось чином. Я бачу, що він засвітлюється. Так. Зараз в режимі байпас. Зімітуємо відключення світла. Ну, прийдеться вийти до під'їзду. Я оставлю двері відчиненими, щоб ви бачили, як спрацьовує при вимкненні світла. Ось вимикаємо зараз рубільник, я покажу світло в квартирі. Все, ви чуєте сигнал, але світло в квартирі як було, так і є. Повертаємось. Дивимось тепер. Ось він показує, що мережа зникла. І зараз йде живлення квартири від батареї. Подивимось на навантаження. Ось він показує 190, ну, почти 200 Вт навантаження. Це зараз в основному тільки світло. Тепер подивимось, як працює котел від цього. Вмикаємо гарячу воду. Ну ось, видно, що йде підігрів води. Ось зараз навантаження вже 310. Ну це, мабуть, вмикнувся холодильник. Так. Повертаємо світло від мережі. Тут стоїть пакетник, який не відразу вмикає мережу. Він робить затримку хвилину. В разі кількох подряд перепадів енергії, щоб це не сказалось на обладнанні в квартирі.
І зараз побачимо, як він зреагує, коли з'явиться світло. Перемикання тут миттєве, десь 10 мілісекунд, якщо не помиляюсь. Тобто всі прибори, роутер, телевізори, ну, продовжують працювати, тобто на них ніяк не сказується перемикання. Коли з'явиться світло, зміниться піктограма і ви почуєте звуковий сигнал. Все, ось з'явилось світло. Ми побачили піктограмку з стовпчиком таким і знак байпас. Зараз я світло. І подивимось на навантаження на батарею. Тобто він показує, що він знову в режимі байпас передає живлення на квартиру, а також продовжує заряджати батарею. І ось на даний момент виставлено 40 ампер зарядний ток. Зараз він його дойде до нього. А взагалі тут доступні опції від 10 до 80 ампер. Все, зарядка батареї триває. Він підтримує всі режими зарядки батареї, тобто доводить батарею до оптимального значення, це виставляється в налаштуваннях. А також він підтримує такий floating режим для доводки батареї. Всередині батареї стоїть контролер заряду, який захищає від перезаряду, від перенавантажень. Це літій-іонна батарея, ще раз нагадую, на 2,8, ну там практично 2,9 кВт, тобто 24 вольти на 120 Ах. Ось такий комплект. До нього можна підключати сонячні панелі, якщо у вас приватний будинок, це в нагоді станеться. Батарея під'єднується до інвертора вилками Андерсона, дуже надійне підключення і зручно під'єднати, від'єднати в разі потреби, ніяких ненадійних там крокодилів і інших засобів. І логічне питання, скільки протримає ця батарея мою квартиру. Ну, ось я проводив експеримент, ми виключили світло рівно о 12 дня, і інвертор подав сигнал про розряд батареї о 8:30 вечора. Тобто 8,5 годин він тримав квартиру в режимі, ні в чому себе не обмежує. Тобто ми користувалися освітленням, робив котел в режимі опалення, ввечері дивились телевізор, ну, тобто жили звичайним життям, як кожен вечір. Тобто отака батарея, квартиру 100 квадратних метрів, ну, тобто там навантаження було десь від 190 Вт до десь 450-500 Вт, коли вмикався холодильник, коли був вімкнений комп'ютер, коли я вдень працював.
Ну от, ось так. 8,5 годин спокійно протримав квартиру.